В останній тиждень Великого посту віряни починають активно готуватися до святкування Великодня. Особливим цей період є Чистий четвер, який вже буде завтра, тринадцятого квітня. В народі цей день пов'язують з очищенням не лише душі, а й тіла. Чистий четвер – це останній четвер перед Великоднем, коли віруючі згадують важливі події з життя Христа. У цей день вшановується таємна вечеря, обмивання Ісусом ніг його учнів. В Євангелії зазначено про те, що в цей день вперше Христос встановив обряд причастя. Віруючі кусають шматок хліба і роблять ковток вина. Згодом це стало своєрідними символами. Вино уособлює кров Сина Божого, а хліб – тіло. Здавна саме в чистий четвер починаються традиційні приготування до святкування Великодня. Вважається, що Великдень потрібно зустрічати у чистій охайній оселі, де немає нічого поламаного. Дуже важливим обрядом на чистий четвер вважається купання. Купатися варто ще до сходу сонця, тоді ваша душа і тіло наповняться максимальною кількістю енергії. За київським часом сонце зійде о п'ятій нуль сім, тому заплануйте купання ще до п'ятої ранку. І краще це зробити стоячи, щоб вода стікала по всьому тілу. Тоді вона гарно омиє людину, щоб душа і тіло очистилися від гріха і бруду.